Доброго дня, любі діти! Виконаємо з вами першу частину практичної роботи зі вставлення та роботи з зображенням. Перша задача за нашим підручником: необхідно вставити зображення весна та обітнути його. Для того, щоб це зробити, обираємо вкладка «Вставка», обираємо зображення з комп'ютера. Файл «Весна» у мене був попередньо завантажений на мій комп'ютер. Я обираю його, натискаю «Вставити». Далі, за завданням, мені потрібно його обітнути. Для цього у мене виділене є зображення, з'являється вкладка «Формат», і ось тут є кнопка «Обітнути». Натискаю на неї, обираю, з'являються ось такі маркери, які дозволяють зменшувати зображення. Дивіться, ми тягнемо саме за маркери. Натисканням просто клавіші по пустому місцю або Enter, підтвердження, відбувається обрізання або обтікання зображення. Також до зображення запропоновано підібрати стиль, який знаходиться на вкладці «Формат». Можна обрати будь-який, давайте оберемо ось цей. І змінимо забарвлення рамки. Є графа «Межа зображення», і ось тут можна обрати той колір, який подобається. Також можна додати різноманітні ефекти до зображення. Пропоную вам обрати ефект ось таке відбиття. Можна додати декілька ефектів, наприклад, ефект світіння. Ось такий. Ви можете відформатувати зображення на свій смак. Друге завдання. Нам необхідно вставити зображення з інтернету і обітнути його ось таким чином. Для цього переходимо ось сюди, натискаємо «Вставка», обираємо зображення з інтернету, пошукове слово буде «Інтернет». Можна зняти ось цю галочку, і тоді пошук наш збільшиться. Натискаю «Вставити» і додається зображення. Як його обітнути? Коли зображення виділене, горить вкладочка «Формат», натискаємо «Обітнути» за фігурою, ось тут. І обираємо ось таку стрілку. Наше зображення Обітнулося за фігурою. Це перші два завдання, які необхідно було зробити в цій практичній роботі. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, буде завдання номер 2. Для цього необхідно відкрити текстовий документ, він знаходиться у мене ось тут, та розташувати ось ці малюнки в залежності від різного обтікання, використовуючи навколо рамки, за контуром, наскрізне, згори та знизу, за текстом, перед текстом і так далі. Отже, для того, щоб цим скористатися, ми обираємо наш малюнок, можна перейти на вкладку «Формат» і обрати ось тут обтікання. Перше навколо рамки, ми нічого змінювати не будемо. А можна було нам скористатися ось цим маркером і обрати ті параметри, які необхідні. Давайте виберемо другий принтер та оберемо ось тут параметри обтікання для нього за контуром. Можна передвинути ось сюди, щоб ми бачили, що саме цей вид обтікання тут використано. До речі, абзаци можна вирівняти за шириною, для того, щоб краще було видно ось ці моменти обтікання. Друге – це наскрізне. Отже, обираємо сканер. Давайте принтер ми сюди розташуємо, щоб це відносилося саме до принтера, да, ця інформація. Ось так. Наступний сканер. Обираємо наскрізне обтікання і бачимо, що воно досить схоже на обтікання за контуром, але тут немає ось таких чітких меж. Наступний вид обтікання – це обтікання згори та знизу. Обтікання згори та знизу. Але давайте ми його, цей сканер, подвинемо ось сюди і також тут використаємо наскрізне. А знизу у нас є досить багато моніторів, тому що річ саме про монітори. І ось тут ми використаємо для них обтікання згори та знизу. І бачимо, що інформації ось з лівої та з правої сторони немає при цьому виді обтікань. І також поставимо згори та знизу. Тобто можна розташувати ось так два малюночки. Наступне клавіатура. Оберемо вид обтікання за текстом. І коли це ви зробите, ви бачите, що моя клавіатура ось тут десь якби сховалася. І для цієї оберемо вид обтикання перед текстом. Ось так. Тобто ми з вами завдання 2 виконали. Також можна було тут дібрати різноманітні стилі для кожної картинки. Ви можете обрати за бажанням. І можна також прибрати фон картинки. Що це таке? Ну, наприклад, якщо я оберу вкладочку «Конструктор», залью колір сторінки ось таким голубим, то бачу, що навколо деяких принтерів у мене є білий фон, а навколо деяких немає, тобто вони на прозорому. Для початку можна прибрати ось це виділення білим кольором. На вкладочці «Основне» я обираю без кольору, тобто без виділення. І ось тут спробуємо з вами зробити принтер. Виділяємо його, обираємо вкладку «Формат», обираємо кнопку «Видалити контур». Позначаємо області для збереження ось цим маркером. І натискаємо «Зберегти зміни». Наш принтер зараз відображається і має прозорий фон. Фон, який був, ми видалили. На цьому можна зберегти, але давайте ми збережемо з вами в форматі DOC, для того, щоб я могла перевірити ось ці всі різні види обтікань. Дякую, на все добре, до побачення!